Виконуємо номер 8.11 із підручника Алгебра 8 та номер 13.11 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи є рівносильними рівняння? І два завдання. Приступаємо до виконання. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Тому розв'яжемо кожне із рівнянь. У нас дріб, що стоїть в лівій частині, дорівнює дробу, що стоїть в правій частині. Знаменники дробів однакові, значить, мають бути однакові і чисельники. Тому наше рівняння рівносильне системі х відняти 4, х відняти 4 дорівнює 2 відняти х, і знаменник х не дорівнює 0. Розв'язуємо нашу систему, переносимо мінус х, змінивши знак на протилежний, і переносимо мінус 4, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 6 і поділимо тепер на 2. Отримаємо х дорівнює 3 і х не дорівнює 0. Записуємо відповідь. У нас корінь 3. Переходимо до другого рівняння. Знов стоїть знак дорівнює, знаменники однакові, отже, мають бути однакові і чисельники. Тому х дорівнює 3 і х додати 1 не дорівнює 0. Наше рівняння рівносильне системі. Переносимо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І написуємо відповідь. У нас також х дорівнює 3. Отже, рівняння рівносильне. І переходимо до другої пари рівнянь. Друга пара рівнянь. У нас стоїть знак дорівнює, знаменники однакові, отже, мають бути однакові чисельники. Переходимо до рівносильної системи. Х квадрат відняти х дорівнює х квадрат додати 5. І знаменник не дорівнює 0. Переносимо х квадрат у ліву частину, змінивши знак на протилежний.
І мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується, мінус х дорівнює 5, х не дорівнює 1. І тепер поділимо на мінус 1. Х дорівнює мінус 5, х не дорівнює 1. Отже, корінь рівняння мінус 5. Записуємо відповідь мінус 5. І переходимо до другого рівняння. Перенесемо від'ємник у праву частину, змінивши знак на протилежний. Два дроби у нас, між ними стоїть знак дорівнює, знаменники рівні, отже, будуть рівні і чисельники, і наше рівняння рівносильне системі. Чисельники рівні, знаменник не дорівнює нулю. Переносимо 2х, переносимо 1 і ділимо на 2, не дорівнює тепер х нулю. І х дорівнює у нас мінус 5 додати 1, це буде мінус 4. Як бачимо, корені наших рівнянь різні. Відповідь мінус 4, тому рівняння не є рівносильними. Рівняння не є рівносильними. Номер 8.11 із підручника Алгебра 8 та номер 13.11 з підручника Математика 8 виконано.